22 березня у Жовтих Водах відбувся щорічний обласний турнір з легкої атлетики пам'яті Анатолія Простакова. Серед учасників турніру – жовтоводські та п'ятихатські спортсмени. Дівчата та хлопці змагалися у трьох дисциплінах у різних вікових категоріях – біг на 30 та 100-200 метрів, а також стрибки у довжину з місця.
З П'ятихаток приїхало 14 учасників. Ну, звісно ж, тільки призи.
Чи вперше діти беруть участь у цих змаганнях?
Пару чоловік перший раз. Готувалися ми стабільно, 3 рази на тиждень на тренування. У нас приїхало дві групи, у нас приїхало два тренера з П'ятихаток. І моя група тренується на базі ліцею. Ну, там не дуже хорошо, <laughs> чесно скажу.
Це ви в зимовий період, а в літній період?
Да. А в літній період ми займаємося на стадіоні.
Турнір відбувся у спортивній залі спорткомплексу. Події відбувалися на декількох локаціях одночасно. В одній частині залу легкоатлети змагалися за першість на дистанції 30 метрів, у іншій – у стрибках у довжину з місця. Усі учасники турніру отримали солодкі заохочувальні призи, а переможці – грамоти та медалі.